Початок двадцятих років став переломним моментом в історії України. Після поразки національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки та встановленням радянської влади перед багатьма українськими діячами постало складне рішення – залишитись на батьківщині під загрозою репресій або виїхати за кордон, щоб зберегти свої переконання та продовжити боротьбу за Україну. Емігранти з України розселилися в різних країнах Європи та Америки. Польща, Чехословаччина та Німеччина стали найбільшими центрами української політичної еміграції. У цих країнах українські діячі створювали нові громади, культурні центри, наукові товариства, а також навчальні заклади. Щоб зберегти українську ідентичність, емігранти активно займалися культурною і науковою діяльністю. У Празі був заснований Український вільний університет у місті, де українські студенти мали можливість здобувати освіту рідною мовою. Паралельно велися видавничі проєкти, друкувалися українські газети, журнали, книги, які поширювали ідеї незалежності і об'єднували діаспору. Політична еміграція двадцятих років мала також важливе значення для продовження боротьби за незалежність України на міжнародній арені. В еміграції виникли потужні політичні організації, такі як У Р Д П та О У Н, які закладали зусиль для підтримки українського питання на Заході. Вони співпрацювали з місцевими урядами та міжнародними організаціями, розширюючи мережу союзників. Українська еміграція двадцятих років мала величезний вплив на майбутнє України. Вона не лише зберегла національну культуру та мову за межами України, але й сформувала діаспору як потужну силу, здатну підтримувати ідеї незалежності та передавати її новим поколінням. Політична еміграція двадцятих років – це не лише історія втрат, але й історія незламного духу. Вона показала, що боротьба за свободу не припиняється ні на хвилину. Навіть за тисячі кілометрів від рідної землі ці люди не здалися і зберегли Україну в своїх серцях, передаючи цей вогонь наступним поколінням.